Свято української хустини провели у Малокам'янській школі. Педагоги-організатори мали на меті навчити дітей усвідомлювати близькість народних традицій у сучасному світі. Більше про свято розповість Богдан Малецький.
На заході розповіли, що означає слово «хустка». Воно споріднене із «хистка», «захист», «захищати». Хустина завжди була народним символом, як в українському епосі, так і в світовому. Організатор свята Світлана Болидзюк каже, що дітям важливо пояснити місце хустини у нашому суспільстві.
В житті новонародженого українця це була хустина першого сповиточку. Переважно це була материна шлюбна хустка або біла хустина льоля, яка передавалася з покоління в покоління.
На захід учениці школи принесла як старі ще бабусині хустини, так і сучасні. Вони розповідали про те, що символізують узори на хустках. Діти співали народних пісень та виконували танці, основним елементом яких були головні жіночі убори. Також запрошували до участі у різноманітних конкурсах і своїх батьків та вчителів. А ще юні шкільні моделі провели дефіле, у якому використали хустку як головний елемент. Будуть шкільні артисти проводити такі заходи і надалі.